Андрій Джеджула!
Людина взагалі, от, в- от хто хто Джеджула взагалі
Стабільність.
Слухайте, я, якщо чесно, я, я, я був трошки шокований.
стабільний.
Ну, по-перше, треба відзначити, що Джеджула зараз перебуває в одному з підрозділів Д Ф Т Г.
Угу.
Вони займаються, да, П П О.
П П О?
Мій товариш разом з ним в цьому Д Ф Т Г знаходиться. Ось. І от Джеджула пережив розлучення скандальне, чергове. У нього всі розлучення скандальні, да?
Два.
Санта Дімопулос, там якісь двіжухи були страшні.
Юлія Леос.
З, от, да, Юлія Леос, теж ще більше було скандалів навколо цього. І ось в Джеджули третя дитина.
Геніально.
Три дружи...
<laughs> Геніально.
Третя дружина, третя, третя дитина.
Третя дружина, третя дитина.
Андрій Джеджула вийшов з коментарями щодо того, ну, щодо народження в маленьку, малечі.
Мгм.
Каже, що ім'я мами малечі залишається під сімома замками.
Мені, знаєте, що цікаво, коли Джеджула зустрічає нову дівчину, вона знає, напевно, хто це такий, або якщо не знає, то може гуглить е, про Джеджулу щось. І вона бачила те, що які в нього є вже кейси, да, типу два шлюби, два розлучення, двоє дітей е, десь по всьому світу.
Наслідки шлюбів?
Хтось в Варшаві.
Так, почекай, а ну, я ще не розумію, до чого ти ведеш, що в цьому поганого?
Ну, мається на увазі, що це, напевно, ну, мені здається, дівчину б мало б тригернути, і вона б мала б подумати.
Да.
Їй треба таке, тому що там було два рази абсолютно однаковий сценарій. І зараз чому цей сценарій розлучення, причому
А який абсолютно однаковий? Я не почекай.
Скандальне.
скандальне розлучення було.
Ну так, а що, він скандалив чи що?
Пов'язане з дітьми.
Ну, люди не зійшлись характером.
Два рази.
Ну.
Це вже тенденція.
І зараз третій раз буде.
Скільки жив він зі своїми дружинами? Вони ж недовго жили.
Ну, я не знаю, якщо чесно, тут я не слідкував, я просто чув, е, зустрічалися, розлучилися, зустрічалися, одружилися. Ну, мається на увазі, я не проти, окей, звісно, що, ну, напевно, і третій, і четвертий раз це треба робити, ні в коєму разі не треба зупинятися. Але от як зі сторони дівчини, мені цікаво, як вона, е, ну, типу, виправдала це і сказала, що в цей раз буде точно все по-інакшому. Напевно.
Ну, вони ж зустрічаються, проводять час, якось спілкуються, вона робить висновки з нього, е, який він. Можливо, е, а, а можливо, от проблеми були в цих дівчатах?
Напевно, напевно.
Може, це були проблеми в Санті Дімопулос?
Ви подивіться, ви подивіться.
Можливо, проблеми були в е, цьому.
Щось я ніколи не чула від тебе, коли, коли в нас е, виставляють якісь...
Зараз у Санти Дімопулос просто так очі ширше і ширше.
Зрозуміло, що кожен з нас е, залишиться е, зі своєю думкою. Ти за Андрія Джеджула, я е, все ж таки за дівчат.
А ти за кого?
Я за дітей.
Я тільки хотіла сказати.